Друзі, вислав нам клієнт дві ось такі посилочки. Зараз будемо їх розпаковувати і дивитися, що всередині. Ось так у нас виглядає матеріал всередині. Це у нас алюміній профільний, спакований просто ідеально. Посилочка важить дуже непогано. І ось тут листочок бачимо з даними. Тут у нас вказано вага і ціна матеріалу. Людина дуже класно все розписала, вагу, ціни. Зараз переважимо, будемо сподіватися, що все зійдеться. І ось тут вже інші кольорові метали, як я розумію, свинець, мідь. Там вказано в нас ось латунь. Тому зараз будемо розпаковувати та дивитись. Відчуваю, що ось це, скоріш за все, у нас буде свинець. Зараз подивимось. Порозрізали ми, друзі, пакетики. Всередині свинець увесь чистенький, без засмічення, тому буде йти як чистий свинець. Ось тут у нас мідяшка, майже все чистеньке. Ось цю штуку потрібно буде розрізати, там всередині є кульки. Ми розріжемо, але я не думаю, що це сильно вплине на вагу. І ось така чистесенька латунь. Все розібране, все гарне. Перевірили усю сантехніку, вона у нас з чистої латуні. Навіть всередині ось ці запчастини, вони теж ідуть латунні. Тому тут питань немає, клієнт постарався. Зараз будемо передивлятись і вже переважувати. Додатково перевірили усю мідь та латунь. Ось тут ми розрізали і було ось така ікра її називають. Але так усе чітко. Серед латуні лише ось ми бачимо, це у нас латунь, тому кладемо сюди. А ось це залізо. Воно липне до магніту та є іскра. Тому, відповідно, це не йде в латунь. Але уся інша латунь чітка, без жодного засміщення, навіть гвинтики, які є, вони в нас повністю латуні. Тому зараз будемо вже важити ось цей матеріал. І так, друзі, зважуємо матеріал. На вагах бачимо у нас 0, ставимо мідяшку і виходить якраз як людина й писала, 1 кілограм. Якщо відняти пакетик, там десь кілограм і буде, тому рахуємо, як писала людина. Далі ставимо свинець. Свинцю людина писала 2 кг 800 грам, але у нас виходить 2 900. Тому рахуємо як 2 900. Далі у нас зараз піде латунь. З латуню у нас навіть також все чітко, 5650, як людина й писала, і це враховуючи, що ми прибрали дві ось такі кульки. З ними було б навіть трошки більше. З ними вага була б десь 5700, ну але якраз <laughs> людина правильно все прорахувала на засміщення, і в нас вийшло 5 кг 650 грамів. І, друзі, зараз зважимо алюміній профільний, бачимо у нас на вагах нулі. Зараз я його поставлю і подивимось. І так, друзі, перебрали увесь профіль, і у нас, на жаль, профіля лише 5,5 кілограмів. Ось ми бачимо. Зараз зважимо ще ось звичайний алюміній мікс.
А ось такого алюмінія у нас вийшло 6 кілограмів. Як я й казав, тому вага сходиться 11,5, але, на жаль, не весь алюміній вийшов профільний. Зараз будемо рахувати і назву, скільки людина заробить. Порахували людині усе, вийшло на 2330 гривень. Це на 60 гривень менше, на жаль, ніж писала людина, але могло б бути на 110, якби людина не дописала трошки по ціні свинець, там вийшло трошки більше, і ціна на алюміній трошки не підросла б. Тоді було б аж на 110 гривень, а так усього на 60. Хочете знати більше про кольорові метали, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.